Ну що, всіх вітаю, глядачів каналу. Продовжується наш проект кабінки. Зараз таки настав час, коли працюєш цілий день, вроді чимось займаєшся, а по факту трактор як стояв, так і стоїть. Ну і що я за цей час зробив з останнього відео на каналі Наш канал, це зробив я капот, покрасив капот, покрасив рамки бокові і задні. Отакий у нас, така у нас сітка. Це на мій трактор, на Денисовий. Там. Зараз покажу, який капот. Ну і так, як завжди, красю все я акрилом двохкомпонентним. І в чому прикол? Рамки вкрашені в три слої. Ну, оставалася краска в кінці. Зразу був покрашений капот, а тоді рамки. Ну і рамки так вийшло, що рамки зайшли в три слоя. Капот у нас у два слоя. Можемо так, воно світло трошки з гаража б'є. Ну, можемо спостерігати. Ну, в принципі, отак. Получається, така буде сітка. Сітка, звісно, пушка ракета петарда. Мені дуже подобається, буде класний трактор. От такий капотик. Аналогічно капоту мого трактора. Тільки тут відкривання буде наперед, як стандартного. Там он підножка опорна. Ну, а так викрашені рамки в три слої. Да, гарно блистять, все. Да, є недочоти, є нюанси трошки умнятини. Ну, щоб ідеально заморочитися за цим всім було, це потрібно мені багато часу. А так як вже 2 місяці до посівної кампанії, тому спішу. Поки якось отак. Було б більше часу, був би це початок зими, я б заморочився, все в ідеал би отшпаклював би, зашліфував би, і все було б прикольно. Ну, на моєму так само працює. Ну, і буде і тут працювати. І мимольотом зараз покажу. Ну, з чого розпочати? Почав я шумити, ну, не шумити, та й шумити, і вже наклеїв віброізоляцію всередині кабіни. Доварив полік, перебрав з нового і старого рычага, вивів повишені, понижені.
І попутно день зайняло в мене це виварювання педалі зчеплення. Так як вона старого зразку, прийшлося трошки додати 5 см висоти і переварити, змінити трошки угол. І тому в цьому моменті, коли педаль зчеплення вижимаємо, сама педаль буде трошки ходити за таким зазором. Нового зразка б вона б не ходила б так. Ну тут, виходить, буде трошки ходити. Тут за счет того, що кабіна висока і педаль зчеплення старого зразку. Переточивши оцей валік, замінивши повністю, убравши люфти, повбирав я люфти повністю на сцепленні, підбираю сюди пальчики. Відмовився я поки від стойки стабілізатора. Там воно трошки худеньке тіло, і я боюсь, що його просто виверне. Ну й при цьому всій конструкції мені потрібна була оця тяга, щоб я її не пиляв. Тому я поки зупинився на цьому механізмі. Цей трактор десь через півроку, дай Бог, він приїде до мене, повністю проведемо ТО моста, коробки і промежутки, поміняємо всі подшипники, вузли. Ну, в принципі, хлопці трошки попрацюють, а тоді я займуся вже оцим всім ремонтом там. Там, в принципі, я заглядав на півроку, і поки їм треба навчитися, набратися досвіду, тому якось отак. Ну, і зараз немає часу з цим всім займатися. Тому отак. Працюємо. По проводочки. По проводочки буде далі відео. Дядя Саня приїде десь через пару днів. Я зараз запакую повністю вже кабіну сьогодні постараюся. І він вже прокладе, утягне повністю провода, покраситься криша якраз заразом до його приїзду. Він це все укладе і запакує повністю панель. І я тоді покажу, розповім, як і що у нас там вийшло. Ну і само собою, це треба буде у нас усі отакі фішки, папка-мамка. І отут я завжди проходжу з силіконом. Вода не попадає, не окислюються контакти, і тоді довговічність цих фішок трошки більша. Якось отак. Так що працюємо. Далі відео буде. Слідкуємо за каналом, підписуємося на наш канал совместно з Укртех. Ставимо вподобаєчку. Всім до побачення.